І знову ми зібралися під Харківським окружним судом, щоб нагадати Харкову про те, що Жукову немає місця на мапі Харкова. Приєднуйтесь, ми будемо ще тут. Свободи 6.
У зв'язку із забезпеченням ГВЛ самопредставництва в іншій справі номер 644 дроб 62 дроб 11 62 11 дроб 18 судове засідання призначено 11.06.2021 10:30. А також перебування Бабак ОВ у відпустці за сімейними обставинами. Думка представника відповідача щодо можливості продовжити розгляд справи за відсутності представника позивача.
Шановний суд, вважаємо за можливе продовжувати розгляд справи за відсутності позивача, так як саме ними було ініційовано перерву в даному судовому засіданні, і вони були раніше обізнані про дату та час розгляду цієї справи.
Покладаємося на розсуд суду з цього питання.
Суд відкладає розгляд даної справи. Та дату наступного засідання буде зараз зазначено додатково. Я пропоную 16.
Не заперечую. Не заперечую.
Третя особа вас влаштує?
Так, нас
Десь о 12.
Добре.
Ми заперечуємо проти задоволення даного позову в повному обсязі. Чому? Тому що вважаємо, що дії голови Харківської обласної державної адміністрації відповідали повністю нормам чинного законодавства. Все.